Сотні військових уже користуються лоадерами R M L. Ми отримуємо реальні відгуки про те, як вони допомагають економити час та сили. Важить лише сорок чотири грами, складається з двох деталей та пружини зі зворотньою дією з нержавіючої сталі. За останній місяць ми відправили понад тисячу лоадерів на передову. І ось що про них кажуть ті, хто використовує їх у реальних бойових умовах.
Сьогодні на огляді такі файні штучки.
Есть вот такая вот прекрасная штука. Одеваем.
Поставили все. Отак от дуже швидко.
Нема жодних зусиль.
Ну, короче, гораздо быстрее, чем вручную. Можно даже это делать в тактических перчатках. Короче, вот такая вот штука, всем рекомендую.
Гарна річ, люди молодці, дуже дякую.
Іде?
Огонь!
Лоадер R M L – це не просто аксесуар, а важливий інструмент, який допомагає військовим бути ефективнішими. Ми продовжимо відправляти лоадери туди, де вони потрібні найбільше. Дякуємо за довіру. Якщо вам або вашим побратимам необхідний R M L, переходьте на сайт r m l крапка com крапка ua або телефонуйте за номером телефону.